Там мені під одним відосом писали: тобі що, немає де запливти другого місця, ніж оце? А тут стояв мужик рибачив. Я в нього попросився запливти. Так реально, немає де. Реально немає де запливти. Так. Хух, у мене сьогодні лахів просто хана, куча. Якорьок. Коротше, проснувся з утра, десь годин в 6:30, і вітрюган такий сильніший, просто капець. Думаю, ні, не сьогодні. Також в мене сьогодні моя гімно-підсачка, любима ваша. Хто давно мене дивиться, той її пам'ятає. Хай поки що так буде. Ну і зараз швиденько складу снасть і будемо заплівати. Це у мене сьогодні буде Major Craft CrossStage. Он такий до 28 грам мій патичок. У мене тут різних приманок куча, конечно. Всяких. Дайте мені скруточку, ё-моё. Мені треба скруточку. О! Ось моя скруточка. Це все поки що зачекає. Я сьогодні вагався між двома ставками, але вирішив поїхати сюди. Вроді би вже палець грязний в муляці. Вроді би кажуть, прокльовує, але я вчора приїхав на вечірній кльов, то взагалі нічого не зловив. І за мною якийсь мужик також плавав, то нічого не клювало. Запускаємо скруточку. Ну, цікаво, цікаво, що сьогодні вийде із рибалки. Тому що вчора була повна тиша. Просто я так надіявся, приїхав з міста. Думаю, щас як залечу на вечірній кльов, та ти що? А воно сасамба. Ну нічого, може хоч зараз якось відіграємося. У мене тут куча просто приманок всяких. Все так навалом валяється. Хто знає, з чого і починати. Не знаю, давайте почнемо з такого воблера. Golden Catch Rider. Новенький, не розловлений ще.
Спробуємо. А там буде видно, що він у нас. Повільно тонучий, ну. Повільно тонучий, не знаю, як він тут мені підійде чи ні, тому що дуже багато трави. Він через скруточку, мабуть, повільно тоне. А тут зразу буду пробувати. Паличка дуже класно твіче. 90-ки прям так м'якенька-м'якенька. Грає непогано. Воблерок. Система дальнього закиду в нього є даже. Так, то я за щось зачепився, непонятно. Сітка чи що? Це щось непонятне тут, друзі. Я вчепив. А тут нічого і не було такого, наче ніколи. О. Отака малиха натвічилась. Так, не хочу її брати в підсаку, тому що вона мені цей воблерок заплутає повністю. А так візьму її обережненько і розчохлю. Вже під самий-самий лодкою взяла. І за краєчок. Отдай. Ай. Отдай поводок. Отдай поводок, кажу. О, ну такий шнур невеликий, мене відносить. Так, ну не знаю, друзі, може сьогодні діло і буде, в принципі. Якщо так, швиденько організувала щучка, може діло і буде. Поводкові більш за все, що кранти, але так його перев'язувати мені в лом. Так, давайте я його вирівняю якось.
Во. І в принципі будемо рибачити далі. Ну, шнурятка є, це вже хорошо. Бо вчора було зовсім припечально. Так, це я поставив 90 мантерку. Вона відрізняється від цього голденкечівського райдера тим, що вона дуже гарно шумить. Може, навіть цим вона щучку то і спокусила. Так, а взагалі, якщо у нас зараз, дай Боже, прокльовує щука, треба пливти, прощупати міляк, а потім уже тут щось видумувати, думати. Поводочок у мене такий, звісно, покуцаний. Може бути таке, що зараз твічу, твічу, а потім як поставлю коливалочку, та як навалю щуки мішок. І на тому буде і рибалка. Щось я таке підозрюю, що може бути такий план. Який вихід був. Погнала мальок. Ну я щось трошечки провтикав. Як же вона сіла еле-еле, це трендець. Опа. Ось і підсока пригодилась.
Я вчора вечором приїжджав з 2 до 5, 0.
Ноль, да? Я вчора з 8 до 9 за час я одну взяв, я далі взяв.
Ага. А вообще що тут?
Вообще, там є хороші обливають. По 3, по 5 кілограм.
Хорошо. Додому. Да, поставив хавера. І довбанула. Ви бачили, як вона клюнула просто єлі-єлі-єлі-єлі, а так підсіла. Я навіть коли її до лодки підтягнув ближче, я не зрозумів, то зацеп чи то щука, чи що то таке. Ну, хаверок спрацював. Надіюсь, буде ще щось. Есть ще одна сируля. Сирулечка. Це вже, ну вообще просто. Що це за щуки? Де п'ятерки? Де трьошки? Просто що це за? Що це за щуки? Да. І все з однієї точки, друзі. Одна точка тільки працює і все.
Так. Так, шановні друзі, дорога громада. Ще пару закидків і збираю я свої лахи і їду додому. І зустрінемося ми вже з вами завтра, мабуть. Подивимося, що ми зможемо зловити. Ай, блін, була подача. Да. А! Зійшла. На паузі довбанула.
Бачиш?
А?
Бачиш?
Да. Що?
Було. Отвечаю.
Да? Прям подача була?
Да.
На черв'яка.
Да ні, спасибо.
Чого?
На джиг ловить, бачиш? Як ловлять.
Доказательства.
А?
Доказательства.
Що я тобі на воблері не покажу?
Буде черв'яка?
Ні, спасибо.
Чого?
Я не хочу, ну що солодкого не тягне.
Нормальні черв'яки. В портфелі вже, наверное, тижнів три валяються, хороші. О! <laughs> Конечно. Блісна. Це чисто вимучена, поняв?
Не викидай собі.
Що-що?
Не викидай.
Чого?
Ну, тут всю надо забирати.
Надо забирати? Так мене ж підписчики в коментарях скажуть, що ти торбіла довбаний.
Ну та що? <laughs>
Ні, тобі нужна прямо ця вона?
Ну просто поняв, ну він хоче її стрибити, їй треба викидати.
Ти, короче, якщо я тобі отдам, ти її з'їсиш, да? Мозги компенсируєш. 1-1.
Я понял.
Не, даже не 1-1, а 0-1. В тебе ж зійшла?
Все. Та, ти ж її бачив.
Зійшла, значить, все. Ну, на змаганнях же ж не вважається, понімаєш?
Я хотів її взяти, просто я.
Я теж хотів сьогодні трофей зловити. Фух. Ну, щука змилувалась надо мною трошки. Зараз вже таке трошки дощик пускається. Може, навіть зараз і буде проклювати краще, але там хто знає.